Я почну на свій виступ сьогодні не з поезії, почну з прози, прози життя. Окрім того, що я пишу вірші, я свого часу дуже довго займалася соціальною журналістикою. У мене дуже багато якихось сумних історій е, про життя, тому що життя – це не завжди весело, це, на жаль, бувають і не дуже приємні моменти. І ну, кожна історія весела, вона тішить, а кожна невесела, вона чомусь вчить. От, тому і ті, і ті нам потрібні. А ця називається «Пробач мені, мамо». Мама, мам, привіт! Я твоя дівчинка, яку ти носила в собі дев'ять місяців. Я твоя донечка, я твоя кровиночка, я твоя мама, мам. Дмитрик із восьмого класу мене образив. Він сказав, що я Барбі і що в мене ніколи не виростуть великі груди, як у Марини, хоча ж вона від мене всього на рік старша. Я хочу великі груди, я хочу подобатися Дмитрику. Мама, мам, мені набрид цей Дмитро. Закінчу школу і поїду з села якнадалі, щоб не бачити цього пришелепкуватого залицяльника. Як взагалі я могла колись в нього закохатися, ревнувати до Марини? Каже, що батько його побудує для нас хату і подарує один із сільських магазинчиків, де я зможу торгувати домашньою ковбасою. Скажи, що я варта кращого. Правда ж, варта? Мама, мам. Ну, якщо я не телефоную, значить не, ба- не маю часу. Ой, знову ці сльози. Ага, Марина живе з Дмитром і народила двох діток. Прекрасно, у мене діток не буде, я child free. Це мій свідомий вибір. У тебе є ще Максим, замовляй внуків йому. Мама, мам, поговори зі мною. Мені погано. Ні, не п'яна. Ну, випила трошки, я знову розлучаюся. Що значить, аби лишилася з Дмитром? Одне й те саме щоразу. Ти бачила мою столичну квартиру, мою машину, мої нові груди, мої нові великі груди, до яких ніколи не дотронуться загрубілі від щоденної праці руки твого Дмитра. Та перестань ревіти, я вже доросла самостійна жінка. Я взагалі лишаю цю країну і нікчемне життя, і тебе лишаю, так, і тебе лишаю. Мам, мами дають, мають давати своїм дітям не лише життя, а й свободу. Ти чуєш мене? Свободу. Мама, мам, ти чого не береш слухавку? Не можеш швидко піднятися, щоб взяти телефон? Що значить не можеш? Прооперували, гроші треба. Максим оплатив операцію, а він що, розбагатів? Дмитро дав борг. Ти диви, який Дмитро благодійник. Значить, в когось Максим міг попросити про допомогу, а в сестри ні. Не додзвонився?
Ну і сімейка, нема слів. Чого дзвоню? Хотіла розповісти, що в мене все добре. Я рада, що Максимова дружина вагітна. Ні, я не народжуватиму. Пусті балачки. Надішліть мені номер картки, куди переслати гроші, і віддайте негайно борг Дмитру. Мама, мам, ти мені майже не телефонуєш. Відчуваю себе нікому не потрібною. Ні, я не можу повернутися ще додому. У мене контракт. Що за дурні питання? Я тобі постійно п'яна. Ну так, я часто буваю п'яна, бо мені одиноко, мені одиноко. А хто це так сміється біля тебе? Мої племінники, Максимова донька схожа на мене. Ой, колись приїду, побачу, коли вони підростуть. Я не люблю маленьких дітей. Мама, мам, ти мені ніколи не говорила, що старість – паршива штука. Я старію, мам, старію на самоті, в чужій країні. У мене є все і немає нічого. Так, я твоя непутьова дочка. Вибачення за те, що твоя старість проходить без мене. Колись, можливо, колись попрошу, але точно не сьогодні. Знаєш, перший раз я не почула від тебе ні слова про Дмитра. Аж дивно. Загинув? Загинув на війні? Мам, інколи мені здається, що він був моїм першим і єдиним коханням. Потім мені, мене лишали всі так, як я колись лишила його. Знаєш, я й до тебе приїздити не хотіла, бо мені здавалося, що я неодмінно його зустріну і неодмінно мені потім буде погано. А я не хотіла, щоб мені було погано. Колись я попрошу у тебе, мамо, вибачення. Колись попрошу. Не зараз, але неодмінно попрошу. Мама, мам, мама, мам. Матусю, я хочу вибачитися, хочу зізнатися, що я не змогла дати лад своїй свободі, що, мабуть, я вернуся таки додому, аби добути з тобою те, що відміряно тобі, чи мені, чи нам обом. Чому ти мовчиш, мам? Максим? Максим, навіщо ти взяв слухавку? Дай мені почути маму. Нема мами, що ти верзеш? Я розмовляла з нею півроку тому. Вона говорила зі мною бадьорим голосом. Вона говорила, що не тримає на мене зла і любить мене, свою кровиночку, свою донечку. Померла тоді незабаром після нашої розмови. Сумувала, хвилювалася. Чому ти мені не подзвонив? Я не брала слухавки, не зміг додзвонитися. Розумієш, мене закрили в одну тупу лікарню, де лікують від алкоголізму, відібрали телефон. Ти сердитий на мене. <clears throat> З якого дива ти сердитий на мене? У тебе є дружина, родина, у тебе є все, а у мене? У мене більше немає мами. Немає мами. Мамо, мам, мамо, мам, привіт. Я твоя дівчинка, яку ти носила в собі дев'ять місяців. Я твоя донечка, я твоя кровиночка, я твоя. Пробач мені, мам, мамо, мам.